Ну а Захід не завадив альянсу Північної Кореї та Росії, а це нібито матиме великі довготривалі наслідки, заявив член консультативної ради Глобального тайванського інституту Джозеф Боско в колонці для The Hill. За його словами, введення військ К Н Д Р на окуповану Росією територію України свідчить про те, що Москва і Пхеньян більше не розрізняють оборону і наступ та грубо порушують міжнародне право. Боско зазначає, що російсько-північнокорейський альянс посилається на статтю ООН, яка обґрунтовує втручання як нібито акт самооборони. Однак це положення захищає лише право на оборону для держави, на яку напали, і тому спроби обґрунтувати цю агресію проти України є хибними і суперечать основним міжнародним принципам, наголошує експерт. Ну і далі про фронт. Основні зусилля на Донеччині окупанти покладають на Курахівському напрямку, а також активно діють на Сіверському і Покровському. Про це повідомляє Генеральний штаб Збройних сил України. Якщо конкретніше, то на Курахівському напрямку росіяни намагались просунутись в районах населених пунктів Газоряне, Курахівка, Кремінна Балка, Новоселідівка, Новодмитрівка, Максимільянівка, Дальнє, Антонівка, Катеринівка і Трудове. На Краматорському напрямку йдуть бої поблизу Ступочок, а на Торецькому захисники відбивають ворожі атаки в районах безпосередньо Торецька і Щербинівки. Якщо говорити про Покровський напрямок, то там з початку доби окупанти намагались штурмувати в районах населених пунктів Миролюбівка, Промінь, Лисівка, Селидове та Вишневе.